Правда про жіноче здоров'я під час війни. Створено за підтримки ГО «Жінки в медіа» у межах проєкту «Голос стійкості». Підтримка жінок у журналістиці під час війни, який реалізовується Центром прав людини «Зміна» за технічної підтримки ООН «Жінки в Україні» та за фінансування Жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги ООН WPHF. Правда про жіноче здоров'я під час війни.
Привіт-привіт! Це новий сезон подкасту «Правда про жіноче здоров'я» на Громадському радіо. І ми говоритимемо про те, що відбувається з жіночим фізичним і ментальним здоров'ям під час війни. Я авторка цього подкасту Анастасія Багаліка. І сьогодні наша тема – ментальне здоров'я і як попіклуватися про нього. Що треба знати про стрес, з чим допомагає впоратися дихання квадратом і звідки беруться стереотипи та міфи про антидепресанти. Розповість про це психотерапевтка Марія Фабрічева.
Правда про жіноче здоров'я під час війни на Громадському радіо.
Адекватно оцінити свій ментальний стан під час війни буває важко. В один момент нам може здаватися, що все добре, а потім стається раптовий зрив без жодної видимої причини. Чи можна діяти на випередження?
Я вважаю, звісно, як психотерапевтка і як людина, да, яка живе, як і більшість з нас у контексті війни безперервно, я вважаю, що такі чекапчики краще робити. Ну, придивлятися до себе. Я розумію, що може там людина не мати часу, або навпаки думати, що людина звикла жити отак, наприклад, у напрузі, да, постійній, або з позиції «я сильна чи сильний», да, не відчуваю якихось емоцій, боли і так далі, просто роблю те, що мушу. Людині здається, що це і є норма. І вона не навчена просто спостерігати за собою або визнавати, що я там трошки втомилася, да, чи щось в мене, не знаю, не так починаються ранки, да, коли важко вставати, важко просинатися, да, чи людина взагалі там не спить, наприклад, засипає пізніше, ніж це було, ну, там колись. Да? Але люди здебільшого, тому що немає культури, да, ну, турботи про себе, да, зараз, да, такий контекст життя під час війни, що люди це пропускають. Але бажано, ну, так, не має це робити, да, знову якась має, мусиш, маєш, а бажано це робити, перевіряти, для того, щоб не ставалися зриви, коли вже сам організм, сам мозок, да, втручається і каже, так, якщо ти ігноруєш свій стан здоров'я, тоді я буду керувати, да, тоді я тебе вкладу, не знаю, з високим або низьким тиском, з високою температурою, або дам просто прорватися, да, оцим накопиченим емоціям, і це буде, да, виглядати зі сторони як якась дивна істерика, особливо, да, від людини, яка малоемоційна, Така міцна, да, і так далі, або дуже-дуже спокійна, да, і так далі. Це, звичайно, осторонь буде мати вигляд, ого, да, що сталося, і так далі. Ну, просто система, да, спрацювала от, так, щоб людина висловила нарешті, да, все, що вона тримала в собі, або щоб вже не пропустила, да, свій стан здоров'я, що щось іде не так. Бо ми ж знаємо, що головна задача нашого мозку – вижити. І він для цього буде робити як адаптивні, хороші речі, ну, з здорової парадигми так званої, так і дисфункційні.
То що ж легше за таких умов – бути як стиснута пружина чи весь час висловлювати свої емоційні реакції?
Більше це залежить від досвіду, не від конструкції системи. Скажімо, більш емоційна людина або менш емоційна людина. Да? Ну, я, наприклад, людина емоційна, я там, да, в мене міміка, там, емоції, да? Ну, тобто я це, ну, вмію висловлювати, да, і показувати і так далі. Особливо гнів. Тут таке виховання, мені не забороняли це робити. Боятися забороняли, а гніватися ні. Ну, повезло. От. Але досвід, наприклад, ну, який є в мене, да, і у людей схожих, да, там, на мене, він вже мене чомусь навчив справлятися. Хтось каже, на щастя, хтось каже, на жаль, ну, я не готувала себе, просто так складалися обставини життя. Да? І є люди, які доволі рано дізналися, що є втрати, да? Наприклад, що життя кінечне, що є не дуже чесні, добрі і порядні інші, да? Що є обставини, за яких ти маєш там щось по-інакшому робити, або скоріше там збиратися, згуртуватися і так далі. От досвід має значення, досвід і подій, це по-перше, а по-друге, досвід, як справлятися і поновлювати, да, скажімо, роботу своєї системи або проживати і так далі. Отут, да, досвід в даному контексті може грати, ну, якщо це коректно сказати, на руку людині. Да? Людина, ну, бо мозок запам'ятав такий, це вже було. Ми знаємо, раз, два, три, отака схема, і якщо вона працююча і спрацювала, ну, знову і за обставин, які ми зараз переживаємо, людина буде відчувати, ну, в лапки візьму, там, я в порядку, я знаю, як цим впоратися і живу життя. А ось якщо досвіду немає, і людина вперше зіштовхується з якимись страшними подіями, це було неочікувано, як початок війни, умовно скажемо, да, початок самої війни, без оцінювання, да, ну я люблю, як це можна не очікувати? Ну так, ну не очікувала людина, думала, що мене, взагалі не думала про це, буває, буває, не знала, да, що таке може бути. А неочікувано було, ну, що буде повномасштабне вторгнення, неочікувано було, що така жорстокість, да, від представників Російської Федерації. Хотіла сказати, чесно, що я так забула, хотіла сказати від країни з абревіатурою РФ. Це в мене вже звична назва, і вона отак, да. Ну, тобто, щось було, да, людина не мала такого досвіду. У тебе це буде складніше, бо це вперше. Бо цей досвід страшний вперше. І людина має адаптуватися до нього, знайти свою систему, як відгорювати, як справитися, як отримати підтримку і так далі. Отак.
Всім нам зараз допомагають втриматися різні речі. Хтось займається спортом, хтось знаходить розраду у серіалах, а хтось у спілкуванні.
Дуже класно тут можна пояснити через теорію життєвого сценарію, да, яке є в транзактному аналізі. Ну, тобто, да, сценарій – це певний план, да, життя. Людина його там з дитинства під впливом виховання, соціуму, власних рішень, да, будує. І у цей план входять захисти. Як я вже сказала, вони можуть бути адаптивні, здорові, можуть бути дезадаптивні. Ну, якісь дивні, да, нагадуючи там якийсь там самотерор, самокритику, уникнення чогось, да, або жорстку конфронтацію. Але це працює. І людина живе. І їй ок. Ну, тобто, що таке ок? Коли в людині вдається те, що вона хоче, коли вона має там коло спілкування, коротше, коли вона вважає, що, в принципі, її життя, ну, її влаштовує. І захисти, які в неї є, вони працюють в залежності від обставин. І якщо не станеться нічого, де людина не зможе виконувати, да, або задачу сценарію, або діяти, да, так, як собі спланувала, або захищати себе, або там близьких, свою систему, да, цілісність зберігати системи, так, як прописано в її сценарії, ось тоді стається, ну, тобто колапс. Або людина, ну, вилітає, да, за межі свого власного сценарію. У нас навіть в ТА є термін антисценарій, да, це сценарій навпаки. Да, не конфронтація, там трошки по-іншому, да, а навпаки. От сьогодні я була стримана, чемна і так далі, і щось сталося, і вже я не можу бути за цих обставин чемною, спокійною. І мене наче вивертає, да, назовні, і я стаю агресивна, провокативна, груба, зла, там, ну, коротше, не церемонюсь, да, просто дію. Вау, і <laughs> ти дуже змінилася, да, я тебе не пізнаю, кажуть люди поряд. Але, ну, так, да, нова стратегія виживання, да, миттєво планується. Коли людина адаптується до певних навіть загрожуючих обставин, як ми, да, за 3 роки, навіть більше, я маю на увазі повномасштабного вторгнення, більшість, да, адаптувалася, вона може повернутися до старих шаблонів існування, чому би ні. Да? І якщо знову не станеться щось, що мозок або зіштовхнеться з цим вперше, або, ну, таке, що, в принципі, да, за межами, ну, такого типового побутового досвіду, який ми нам маємо, да, і додаткових нюансів, які ми маємо в контексті війни, Ну, тоді копання картоплі і спорт, да, якщо повернутися до того, як звучало перше, ну, питання, не спрацює. А якщо ні, то буде працювати. Да. Я відчуваю напруження, піду, пропливу 6 кілометрів, чи пробіжка зранку, да, і фух, і мені добре, чи потанцюю під вечір, да, от нікого не чую, одягла на навушники, да, і танцюю, все, наче все зупинилося, і я так розгружаюсь і так далі. Да.
Правда про жіноче здоров'я під час війни. На Громадському радіо.
Як впливає життя у постійному стресі на наше здоров'я?
Дивлячись, який стрес, у нас же є дістрес, от він поганий, злий стрес, да, який виснажує нашу систему, да, і змушує працювати, ну, скажімо, ті зони нашої системи, зокрема мозку, да, та же амігдала, да, вона буде більш збуджена, да, і це пригнічує роботу префронтальної кори, важче думати, запам'ятовувати, щось вирішувати, ну, так далі, пригальмовуєш, да, ти завжди в стані алертності, як коти, да, які ніколи не сплять, у них вушка так <laughs> шевеляються завжди, або вуса. Ну, от, і так і людина в стані хронічного стресу, от вона алертна, да, вона більше напруження, яке призводить до більшого виснаження, да, і просто роботи інших систем, да, вони здебільшого. А якщо еострес, він приємний, ну, не знаю, якісь подаруночки, це теж стрес, але ням-ням, да, це мозок любить, бо там виробляються інші, ну, скажімо, речовини, да, які мозку, ну, більше подобаються, і все. Ну, тому це теж потрібно розділяти. Я розумію, що зараз просто, да, такий потік інформації, яка є, звичайно, і, ну, для когось тригерною, бо пов'язана вже, да, з певними травмами, да, пережитими і як під час повномасштабного, так і за часи минулого, ну, життя. Да, багато людей, які є носіями, да, там, і дитячих травм, і досвіду, да, якогось, і так далі. Тут вже окремі, да, там, індивідуальні історії. Але стимули, які, якщо навіть це не тригер, да, бо стимул – це така нейтральна, да, якась інформаційна одиниця, да, яка впливає на нас. Але здебільшого ця одиниця, яку ми отримуємо з інфопотоку, вона заряджена, звичайно, чимось недобрим, чимось страшним, втратами, горем, обстрілами і так далі. Або чимось дратуючим, не знаю, політики, які постійно брешуть, щось не можуть вирішити і так далі. <laughs> І людина в цей момент здебільшого, тут, да, теж цікаво, щоб я враховувала, да, от, коли ми говоримо про стани, да, і що це потрібно враховувати. Тут же ще і безпорадність, невивчена безпорадність, коли мене привчили, що мої дії нічого не значать, і спробуй, не пробуй, нічого не вдасться. А безпорадність реальна. Ну, тобто сталася трагедія, да, там, от ми бачимо, да, там, обстріл Не знаю, в Сумах, в Кривому Розі і так далі. Да? І ти дивишся, і ти нічого не можеш діяти. І, окрім того, щоб, ну, не знаю, задонатити, допомогти, да, якось там, ну, хоч щось. Да? Але і загалом ти нічого, ти не власний над цим, да? Над цими клятими російськими ракетами, не власний. Ти це відчуваєш, і це дратує і злить.
Тиск, у якому ми зараз живемо, призводить до того, що наше тіло прискорено старіє. Це позначається на всіх його системах.
Перенавантажені системи, які відповідають за саме емоційне реагування, за запам'ятовування контексту, да, за відчуття безперервності життя. Дуже потужно працюють в хронічному стресі, ну, там надпочечники, виробляючи кортизол, адреналін. Но з одного боку це допомагає, ну, справлятися і виживати, да, бути в тонусі, а з іншого боку немає відчуття, пригничується відчуття радості, гордості, справдження надій там, де ендорфіни, дофамін, серотонін, гормон. Дуже ми його любимо. Не всі знають, що він не тільки був там гормон щастя, але він ще гормон, коли ти можеш сказати «я крутий чи крута». Да? І він такий, це сталося, да? Мене... Ну, коли, пам'ятаєш, всі чекали контрнаступу, коли була операція по визволенню Харківської області і Херсонської області, да? І коли оце очікування, да, на дофаміні і на силі волі, ти такий, я сподіваюся, все вдасться, да, це напруження, і воно стається круто. І оця, ну, майже ейфорія, радість, да, і тебе прям виносить на цьому. Оце те, що я описую, якщо <laughs> без називань, да, навіть там гормонів, оце вони, да, дофамін, серотонін, ендорфіни, вау, да, круто, і підіймається, да, оця енергія, що я можу. А далі були події, коли теж чекали, але ставалося розчарування. І це пригнічує систему. І виснажується, бо ми не можемо без дофаміну. І організм починає в надра, да, залазити, виробляється менше, а ну, де ж потрібно давати, ну, там, посмішку, проявляти любов до дітей, підтримувати одне одного. Це на адреналіні, кортизолі, ну, якось не так, да, виглядає.
Взяти дофамін у кредит не вийде, тому багатьом людям навіть відпочинок чи відпустка зараз не приносять очікуваного перезавантаження.
Яка у вас мрія? Я кажу, моя мрія – море. Я хочу на море. І не так, щоб просто з'їздила, купу всього переїхала, да, і потім ні, щоб мій мозок знав, що закінчились страшні обставини, що мої люди, які для мене важливі і дорогі, вони в безпеці. От тоді це буде <laughs> стопроцентне море зі стопроцентним допофаміном і так далі, і так далі. А так зараз, ну, багатьох не вдається відпустка і так далі, і так далі.
Правда про жіноче здоров'я на Громадському радіо.
Міфи про ментальне здоров'я шкідливі і у мирний час. У часи ж війни вони можуть призвести до страшних наслідків. Ми запитали у Марії Фабрічевої, з чим вона зіштовхується у своїй щоденній практиці. І відповідь була неочікуваною. Ми розділимо її на дві частини. Міф перший – магічне мислення.
Міфи про жіноче здоров'я.
Тарологи, езотерика, якісь ритуали. Ну, я не те, що в це вірю, каже людина, просто заспокоює. Да? І якщо ми візьмемо, наприклад, модель Basic PH, да, це модель провідних ресурсів, які може використовувати людина, яка знаходиться в стресі. І там, ну, звичайно, ми починаємо з фізики, да, щоб все було добре, там їсти, пити, спати і так далі. А далі вже можна черпати, да, там, хтось з соціуму бере, хтось з інформації, а хтось з вірувань. І там говориться, да, виходячи з цієї моделі, пропонується розуміння того, що є адаптивні ресурси, використання ресурсів, а є, знову ж таки, дезадаптивне. І от якщо ми повернемось до міфів, вірувань і так далі, звичайно, надія, віра в себе, в якісь сили, в якісь, ну, скажімо, не знаю, ритуальчик, вон, да, я ж теж ношу, да, якісь там цепочки, кулончики, да, і так далі, і так далі. Вот, нехай буде, це дуже важливо, особливо під час страшних подій. Але коли тільки вірування, тільки оце відчуття занадто релігійності, занадто езотерики, якісь прогнози, ну, тарологів, да, які там не особливо беруть на себе відповідальність, да, або це страшні якісь прогнози, які роблять здебільшого, да, ну, таку некорисну медвежу послугу, да, що людина все ще більше очікує біди і плутає, да, чи вона готується до реальної загрози, чи до нереальної загрози, що там, ну, якась там астрологиня, чи хтось там сказав. Оце я бачу. Ну, я бачу, що в соцмережах, да, там прям в топах залітають, да, оці історії. З одного боку, людям це потрібно, бо в важкі часи, коли людина не відчуває, що вона здатна, да, там впоратися з чимось глобальним, коли системи, інституції, да, втрачають свою репутацію і силу, далі, далі, ну, залишаються тільки так звані вищі сили. Для когось це боги, для когось там стародавні ідоли і так далі. Але людина думає, ну я ж не маю з цим контакт, це міфологічне мислення, да, таке ірраціональне, ну у мене ж немає, да, доступу. А ось людинка каже, що наче має, да, через карти чи через свічки доступ. І отак відбувається цей контакт. І тут просто, ну, я б радила дозувати, да? Нехай буде, ніхто ж не забирає, да, там ці, оп, потягнув картку, метафоричну чи таро, о, якийсь хух, приємне, да, там побажання написано, <laughs> дофамінчика стало трошки більше, да? Але не занурюватися в це, ну, тобто конкретно і так далі.
Міф другий – ставлення до антидепресантів.
Чи є такий міф? Є. Чому він є?
Тому що немає культури ставлення, да, до свого здоров'я і розуміння. Тут ще так тихесенько сидить інший міф, і він, на жаль, ну, не зовсім міф, просто його істоки йдуть взагалі не міфічний. Він пов'язаний з часами, коли правила каральна психіатрія, коли людям не допомагали, не намагалися зрозуміти, що відбувається і чому, а просто карали. І, звичайно, потрапити на прийом до психіатра для багатьох людей означало більше не вийти в стан психічного здоров'я, а навпаки його втратити. Або психічне здоров'я, або якісь починалися незворотні процеси з гормональною системою, з фізичною системою, або загалом, да, з усім. Да. Це були, ну, страшні часи, пов'язані з радянським терором. І так, на жаль, психіатрія стала одним з інструментів задля того, щоб керувати людьми, керувати їх свідомістю і карати тих, хто не згоден з режимом. І цей шлейф залишився і досі живе, і передається як міф, тут погоджуюсь, з покоління у покоління, що тут поєднаємо, да? Краще піти до бабки, яка на травках знається, м'яти тобі дасть, або лаванди, і заспокоїшся, чи яєчком на щось покатає, ніж піти до лікаря-психіатра, який тебе страшними ліками, раніше всіх лякали галоперидолом, я хочу сказати, що він заборонено, його використання вже давно не можна. А от, і ніхто його не використовує, але, ну, <laughs> немає розуміння, да, там, в чому різниця, да, цього страшного препарату і антидепресантів, наприклад, нового покоління. І, на жаль, не завжди і лікарі, ну, вони, я розумію, що є там навантаження системи, не встигають, не знають як, але не пояснюють людям, да, бо психотерапевти, наприклад, я, да, в мене більш гуманітарний профіль, тобто я для себе, для своєї роботи розумію, але я не лікар-психіатр, я взагалі не можу виписувати без лікаря, без консультації мого клієнта чи клієнтки додаткової з лікарем-психіатром або там з лікарем-ендокринологом, я не маю виписувати жодних препаратів. І це бажано розуміти, і населенню також. Це тільки через консультацію з лікарем-психіатром, іноді і не одна, да, якщо є сумніви і так далі. І бажано, звичайно, щоб зі сторони лікарів, шановних і поважних психіатрів, да, які не займаються каральною психотерапією і взагалі їй не займалися, да, мають компетенції, щоб було чітке роз'яснення того, як працюють антидепресанти нового покоління, на що вони впливають, чому доза, да, прописується і вираховується лікарем-психіатром в залежності від конкретної людини, її індивідуальних особливостей, її індивідуального запиту і так далі, і так далі, і так далі.
Правда про жіноче здоров'я під час війни на Громадському радіо.
Самолікування, яким звикли займатися багато людей в Україні, у ментальному здоров'ї може дати небезпечні наслідки.
А потім наступає процес виходу з вживання. І це теж під контролем лікарів і так далі, і так далі. Бо це теж проживається по-різному. І тоді звикання не буде. Але коли людина сама собі якось, хоча це має бути за рецептами строгими, це вже до аптек, та питання і так далі, чи до інших лікарів, хто виписує, наприклад, там гідазепам, і носить його в сумочки і вживає як карамельки чи барбаріски, чи має якийсь рецепт, і їй колись давно, за якихось певних обставин, виходячи з певного стресу, картини, анамнезу і так далі, і так далі, було виписано певні антидепресанти, людина їх пропила, і їй дійсно було легше, але тепер людина, маючи рецепт якимось дивом, їх купує і вживає, так, це вже поведінка, залежної людини. Але це все пов'язані речі. Тобто я б не казала так, що всі люди, хто пропивав антидепресанти, залежні. І антидепресанти – це залежність. Ну, це як кіт може ходити на двох ногах, людина може ходити на двох ногах, значить кіт – людина. Да? Ці парадоксальні інтенції. Ні.
Чи існують прості способи попіклуватися про себе?
Поради експертки.
Не ігноруйте дихання квадратом. Да? Ага. Бо якщо ваша система потребує стабілізації, щось сталося, вас тригернуло, ви не відчуваєте, да, себе у реальності, вам потрібно стабілізувати себе, це не панацея, це не лікування травм, це техніки для стабілізації стану або стабілізації людини, яка знаходиться поряд з вами і втратила орієнтири, да, зловила дезорієнтацію. Ви можете ці техніки приміняти, вони є. Чому би ні, нехай буде. Да, майте план Б. Далі, ну які рекомендації? От я згадувала модель, до речі, Basic PH. Можете, кому цікаво, да, глянути в Гуглі, що це за модель. У мене є на сайті, можна, ну, там, знайти чи в телеграми. Хочете, напишіть мені, я вам надішлю. <laughs> Вот. І там є класні штуки, вони прописані. Подумайте для себе, що для вас ресурс. Да? Як ви піклуєтесь про себе з точки зору фізіології, да? Чи все там в порядку, як ви берете ресурс, чи може ви для когось ресурс на рівні соціальних контактів, да, це важливо, як ви використовуєте такий ресурс, як інформація, Чи точно ви їх використовуєте адаптивно, функціонально, і це приводить вас до стабілізації стану, чи ви занурюєтеся і використовуєте дисфункціонально, і це призводить вас до дестабілізації стану. Ну, як я вже казала, як у вас справи з віруваннями, з вірою, в що ви вірите, в кого ви вірите, в езотериків, в силу антидепресантів, здоровий глузд, в турботу про себе і так далі. Перевірте, знайдіть цю модель, вона описана в інтернеті, можна глянути і можна робити собі отакі чекапи. Да? Чи точно я тримаюсь на адаптивних ресурсах, які допомагають боротися в стресі, да, і що допоможе мені не провалюватися, да, в дисфункційній моделі використання цих провідних ресурсів.
Правда про жіноче здоров'я під час війни на Громадському радіо.
Разом з психотерапевткою Марією Фабрічевою ми говорили про ментальне здоров'я під час війни. В ці важкі часи ми всі оцінили, як важливо зараз мати здорову психіку. Тому закликаємо вас, наші дорогі слухачки, бути уважними до себе, любити себе і піклуватися про своє здоров'я, як фізичне, так і ментальне.
Правда про жіноче здоров'я під час війни на Громадському радіо. Подкаст створено за підтримки громадської організації «Жінки в медіа» у межах проєкту «Голос стійкості». Підтримка жінок у журналістиці під час війни, який реалізується Центром прав людини «Зміна» за технічної підтримки ООН «Жінки в Україні» та за фінансування Жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги ООН WPHF. Проте це не означає, що висловлені під час подкасту погляди та вміст є офіційно схваленими або визнаними з боку Організації Об'єднаних Націй. Жіночий фонд миру та гуманітарної допомоги ООН WPHF – гнучкий та оперативний інструмент фінансування, що підтримує якісні заходи для підвищення спроможності місцевих жінок у запобіганні конфліктам, реагуванні на кризи та надзвичайні ситуації та використовування ключових можливостей миробудівництва.